Вітаю, мої любі! Сьогодні таке загальне відео, але ж на цікаву тему. На тему, яка важлива і для України, і для сусідньої, так скажемо, горе країни Рашки. Бо, дивіться, просто так же ж таким людям, як я, як мої колеги, да, екстрасенси, просто так сни не сняться. І якісь, якщо вже звучать навіть фрази, проговорені якісь слова у снах, то це все неспроста. І от сьогодні сон приснився на днях. Я ходжу вже пару днів ці і думаю про цей сон, і взагалі думала, чи писати на цю тему відео. Значить, слова були проговорені, від яких я навіть проснулася. Говорила якась жінка, говорила російською мовою, тобто я зараз скажу вам мовою оригіналу, як вони проговорені були. Проговорені вони були так. ВОЛОДЄНЬКА умер. Тоді знову повторення йшло. Умер ВОЛОДЄНЬКА. І таким вже як голосом, немов би констатація факту, неминучого вже. Ну, ми всі розуміємо, по-перше, якщо російською мовою, скоріш за все, це не стосується навіть нашої, то з таким акцентом ще не українським, да, а саме російською мовою, саме з тим їхнім же ж і акцентом. Ну, жінка якась така не молода, а у віці. Давайте дивитись просто, що цей сон означає. Всі ми здогадуємося, що мова може йти про Путіна, да, ВОЛОДЄНЬКА Володимир Володимирович Путін. Я не тому, що так з повагою, а тому, що конкретніше, чи це про його вже що умер, говорить ця жінка в моєму сні. Тобто Володимир Володимирович 7.10, наскільки я знаю, 52 року. Чи про його це говорить смерть? Жінка, да? Сила. Жінка, яка мала на нього потужний вплив, сила. Чи про нього це? Семірка мечів, четвірка мечів. Так, і так, пряме питання, чи про смерть Володимира Володимировича. І старший аркан, відлюдник.
Ну, я вам скажу так, вірогідність дуже і дуже висока. Я би навіть сказала 100% і 200, мені б навіть хотілося. Дев'ятий старший аркан, але я скажу 99%, так? Що це означає взагалі цей сон? Чи це мої здогадки вірні? І знову ж таки, туз чаш. Повністю. От іде таке слово, повністю вірні. І знову дев'ятка. Ну, я ж кажу, 99%. Дев'ятка пентаклів. Причому, ой, дивіться, дев'ятка між двома тузами. Туз чаш, можливо, це наша радість, і туз мечів, і їхня якась просто лють. Лють у них чомусь буде. А чому в них буде лють? Давайте подивимось, як це пов'язано з такими емоціями. Ну, наші, понятно, що радісні, да, українців і України емоції, а їхня що лють? Угу. А що це у них чи у нас це? Тут вже моменти перемоги мені показують, ви знаєте? Ну, звісно ж, це буде наша перемога. І тут знову ж і сонце, і третій туз. Ви таке бачили, що підряд ішов третій туз, це вже туз пентаклів. Ну, це величезні події, ви знаєте, і ще шестірка жезлів – це перемога, переможці. Подивіться на цю потужну карту. Подивіться на ці три тузи і карта сонця. Але ж тут ще й про близнюків, да? Тобто оригінал помре, а це може бути якось лже ситуація, оманлива, що це буде проговорено, да, ВОЛОДЄНЬКА умер, а насправді, що це буде якась інсталяція, що це буде якось, як вони люблять, театр, да, вистави двох акторів, да? Тут близнеців мені, близнюків мені показують. Це оригінал помре? Ну, показують, що так. Подивіться на цю карту взагалі. А чому тут близнюків мені показують? Мон, щоб ввести в оману. Ввести в оману будуть якийсь виставковий театр, дивіться, як ляльки, да?
Кукловоди тут, ляльки, ляльководи, да, показані. Четвірка жезлів, бо вони вже звикли до таких позицій, бо вони вже звикли зомбувати населення, своє принаймні. Да? Вони думають, що і з нашим населенням так вийде, а воно ж не вийде, з українцями так не буває. Дивіться, втрачені надії, нічого в них не вийде. Їм вже важко, їм буде ще важче. І що чим закінчиться ця історія їхня з оцими обманами? Для нас вона легко закінчиться, а в них вони між собою будуть там громадянські війни та вежею закінчиться повністю руйнуванням всіх їх моментів. Плачевна ситуація на Росії буде, плачевна. Геть все зруйнується, навіть подивіться, тут ось як вже як з космосу на них якесь вже нападає. Вже і там розібралися, вже і з космосу. Ну, я розумію, що дуже, здається, такий розклад космічний, неймовірний, але це буде. Просто так, я ж кажу, нам фрази не сняться. Це ж не те, що я там думаю про це, про цю істоту днями, ночами. Ні, ні, але ж приснилася така фраза. Нам ці карти Санта Муерте говорять, радійте. Ну, давайте ще на них подивимось, що нам Санта Муерте, богиня смерті, розкаже за допомогою цієї колоди. Чи приймає вона, переносить вже те тіло й душу. Тіло, звісно ж, у землю, а душу куди вона забирає то? Четвірка жезлів. Ну, це домовина, це чотири стінки. Так, дивіться, вже всі їх ложка он дірява, вже те, що вони черпають якісь сили чи життєві сили, вже там дірява ложка, вже нема як їм черпати. Хіба можна дирявою ложкою щось зачерпнути? Ні. Так ось тягнеться карта. Він хотів збагачення, це він хотів, але що отримав на виході? Ну, дивіться, людина, яка сама себе, це вже навіть не людина, вже скелет якийсь, вже оболонка сама. Сама з собою покончити може сам з собою, до речі. Вже він на цій грані, чомусь про це ніхто не говорить, але тут ось показують, що він покончить життя.
Не знаю, як в Ютубі тут пропустяться. Все, дивіться. Ось чітка карта людини в домовині. Да, як вони перекладають, домовина — це пічка. Да, хай буде пічка. The Fool, обнулення. Блазень, обнулення. Ну, все, з ним покінчено. Щось він там на щось ще надіявся, що його якась жінка спасе. А хто ця жінка? Можливо, відьма якась, да? А вона давала йому надію, що він буде підійматися вище і вище, що йому все краще буде, а по факту він скатувався вниз. Вона обманювала його, так як і всі. Ну, дивіться, піковий піка, паж. Да. Да, жінка, яка магічними знаннями якимись володіла чи володіє, щось там віщувала йому. Дивіться, куля кришталева, в неї трави. Але по факту вона його заганяла от сюди. Ви бачите, добре видно. І ще й гвіздочки тим забивала. По факту на виході ось таке. Він думав, що він йде вперед, да? І флот, а по факту тут пусті вже кубки. Нічого в них гарно. І перевернутий переможець, перевернутий, не відбувшийся. І по факту в нього мандрівка з пустим збіжжям. Там було раніше, були якісь досягнення, от, але якісь попрацювали енергії над ним також, що вони, получається, вони самі себе й задушать. І все, десятка мечів. Ви бачите, що на виході десятка мечів — це повна карта знищення. Повна карта означає того, що без можливості відновлення. І хай буде так, як в той фразі «ВОЛОДЄНЬКА умер». Да? І все. І все. Так що пишіть, мої любі, коментуйте. Ось така трактовочка мого сну. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Для індивідуальних таро-розкладів пишіть у Viber або Telegram. Або просто пишіть на цей номер, який буде вказано під відео. Натискайте більше, да, стрілочку вниз, буде, шукайте номер Viber, Telegram мій і пишіть. Все, з вами була я, ваша Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.